Миргородська громада провела засвіти захисника України Євгенія Вікторовича Мусієнка, устеливши його останню земну дорогу живими квітами. 13 січня віддати шану герою та попрощатися з ним прийшли рідні, близькі, друзі, побратими. Євгеній Мусієнко народився 4 жовтня 1985 року в селі Попівка Миргородського району. З 1991 по 2001 рік навчався у Попівській загальноосвітній школі. Ще зі шкільних років Євгеній захоплювався малюванням, а згодом відкрив для себе справжню пристрасть – мотоцикли. Його приваблювала швидкість, рух і відчуття свободи. Мотоцикли стали для нього не просто хобі, а справжньою справою життя. Він досконало знав їхню будову та власноруч міг повністю розібрати і зібрати техніку. Після закінчення школи Євгеній обрав спеціальність тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, навчаючись у професійно-технічному училищі номер 44 міста Миргород. Він був активним, відкритим і щирим, легко знаходив спільну мову з людьми, був душею компанії та завжди готовим підтримати і допомогти. Навчання давалося йому з легкістю, він охоче займався спортом, мав глибоку зацікавленість у сільськогосподарських машинах, добре в них розумівся та мріяв у майбутньому працювати на власній техніці. Після завершення навчання в училищі Євгеній розпочав трудову діяльність на посаді охоронця, згодом працював водієм. З 2018 року займався ремонтом та доставкою меблів. Та попри все, у нього була мрія – працювати на рідній землі, створити власне сільське господарство, жити й трудитися там, де його коріння. На жаль, клята війна перекреслила ці плани. У лютому 2024 року Євгеній був мобілізований до лав Збройних сил України. Пройшов навчання та бойове злагодження, зокрема й за кордоном, у Великій Британії. Після цього він долучився до спецпідрозділу «Кракен», а останнім часом виконував бойові завдання у складі окремої механізованої бригади.
Коли Євген вперше прийшов до нас і ми розподіляли по групах його, ну, у нас є така традиція говорити прямо, як воно є. От, і я підійшов до нього і кажу, в нашій групі буде важко, буде багато роботи, будемо йти там, де дійсно важко. Він так подивився спокійно на мене і каже, я готовий йти з вами. Я мало його знав як людину, більше його знав як воїна. Це був достоїн воїн, який не показував страху, можливо, і не мав страху. Він завжди робив те, що треба, завжди підтримував побратимів, завжди старався допомогти і бути максимально корисним.
Разом із побратимами Євгеній пройшов кривавими стежками війни, залишаючись вірним військовій присязі, українському народові та своїй родині. На жаль, 4 січня 2026 року під час виконання бойового завдання старший солдат Мусієнко Євгеній Вікторович загинув смертю хоробрих. Свій останній бій він прийняв у Запорізькій області.
За цей період часу ворогові так і не вдалося вирішити з жодного із своїх поставлених завдань. А все завдяки Нашим захисникам, воїнам, які борються, захищають до останнього свою рідну землю. І один із них – це старший солдат Мусієнко Євген Вікторович, який собою захищав нас з вами і який, на жаль, загинув 4 січня цього року. І зараз він повернувся сюди, щоб навічно спочити на Миргородській землі, на Алеї Героїв. Від командування та особового складу Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, від особового складу військової частини, від себе особисто я висловлюю щирі співчуття рідним, всім близьким, товаришам, побратимам, всіх, хто втратив дорогу серцю людину. І слава Україні!
Україна втратила відданого воїна, який до останнього подиху стояв за свободу й мир. Державний прапор України, символ військової честі, було передано матері загиблого захисника від імені Президента України та Верховного Головнокомандувача Збройних сил України.
Шановні рідні герої, дозвольте сьогодні від імені всієї Миргородської громади висловити щирі співчуття у зв'язку із втратою близької для вас людини. Тримайтеся, будьте сильними. Нехай Господь допомагає вам пережити це родинне горе. І пам'ятайте, ворог забрав життя Євгенія, але він ніколи не забере пам'ять про нього і про всіх захисників і захисниць, які віддали найцінніше в цій війні. Це своє життя. Вічна пам'ять герою і Царство Небесне. Віримо в перемогу. Слава Україні!
З болем у серці миргородська громада провела в останню путь справжнього патріота та воїна, який без вагань став на захист України, віддавши за її свободу і незалежність найдорожче – власне життя. Ім'я Євгенія Мусієнка назавжди закарбоване в серцях земляків як символ відданості, сили духу та самопожертви. Вічний спочинок захисник знайшов у Миргороді на Алеї Героїв, поруч із тими, хто ціною власного життя виборював мирне майбутнє для наступних поколінь українців. Його подвиг житиме в наших серцях і слугуватиме прикладом справжньої любові до України. Вічна слава, глибока шана та світла пам'ять герою.